Стрів на вулиці Матвія панько Сагана. Здравствуй, каже, познайомся, це моя жона. Дуже радий, дуже радий, вигукнув Матвій, цмокнув жінку в праву ручку, поклонився їй, а панькови тихо мовив: я не доберу. Як ти міг узяти жінку отаку стару? Видно, старше літ на двадцять? Ні, на двадцять п'ять. А за це грошви у неї свині не їдять. А Матвій ще тихше шепше, к бісу та грошва, як вона сліпа на око, та й ще й крива. Ай, махнув панько рукою, хто у нас без гріха? Не шепчи, балакай вільно, вона ще й глуха. Хто там, синку, двері стукав? То якийсь дідок, зовсім лисий, у фуфайці, у руках ціпок. Він говорить, що приїхав із села до нас, що колись ходив з тобою у четвертий клас. Ди, кажи, немає татка, то якесь трепло. У четвертім нашій класі лисих не було. Попросила Катерина кума свого Гната, щоб навчив її цукру самогонку гнати. Сиплеш цукор в теплу воду, додай туди дріжджі, десь півпачки на бітона, та дивись, щоб свіжі. І чекаєш, доки буде усе це бродити. Далі береш апарата та й можеш гонити. Та як же його взнати, коли треба гнати? Необхідно час від часу брагу куштувати. Я сам докуштуюсь, коли вгадаю, що кухликом у бідоні за нос зачіпаю. Мама й тато кличуть вечір донечку Марічку. Як порадь мала назвати нам твою сестричку? Та мовчить, мовляв, не знаю. Іра, Галя, Люда, мама ж каже, може, доню, хай Даринка буде. Враз сумна Марічка стала, ледь не плаче, бідна. Мати бачить це та й питає, що з тобою, рідна? Хочу теж ім'я смачненьке, як вона так само. Ви чому її назвали Мандаринка, мамо?
Лягай спати вже, онучку, дід говорить басом. Я, як був таким маленьким, ляв з курми разом, а онучок здивувався, як ви же там спали, як ви сідала, дідусю, додолу не впали.